Всім привіт! Дорогі друзі, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Будемо читати про його новини. А це мій друг Dark Speaker Man. Всім привіт, мій Dark Speaker Man. Сьогодні почитаємо про його маленького вантузмена. Так, починаємо. Маленький вантузмен йшов у годину вночі в лісі. Він зустрів монстра. А, ні, монстр тут! Закричав на весь ліс. А, монстр тут. Тут. А, монстр тут. Монстр тут. А, і взяв улетів. Маленький вантузмен знайшов метро. Ні, сюди я сходжу. Один попросив його охоронець, щоб повів. І а ну повези. І поїдемо давай. Ну, це не тяжко. Взяв маленький вантузмен і покатав їх. Ай! Ай! Ах ти який! Ай, ні, ні. Ай, ні. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Убив. Убив метро весь автобус. Маленький вантузмен знайшов м'ясницю і хотів гроші подобрати. Один м'ясник зарізав його, встановив ловушку зупинити його. Так, на до побачення, дорогі друзі. Пишіть коментарі, який вам вірш сподобався. Все, до побачення. Так.